Привіт, дорогі друзі! Уявіть собі, у мене є просто чудовий кіт. Як такого не обожнювати? Як такого не підгодовувати? Відвів його до ветеринарного лікаря. Він зазначив, що так не можна. Проте я маю підозру, що у нього насправді немає кота. Він нам рекомендував прогулянки та різноманітні активності на весь день. Кіт майже не помер від нудьги, очевидно, йому надзвичайно ліньки. Каже, потрібна дієта, їсти потроху двічі на добу. Не чув я такого нісенітниці, я так зрозумів, це жарт. Зранку я даю сметанку, потім комплексний обід. Після цього тушкованку півбанки, а потім у нас обід. На полудень я варю пельмені, а на вечерю даю корм із майонезом. Поливаю все варенням, проте кіт надає перевагу, коли без нього. Ветеринар не розуміє просто, скільки йому насправді потрібно їсти. Насправді він не товстий, у нього просто така густа шерсть.